Спорт одяг сорту Extra, вага 20 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Перший у нас попадається ось такий жіночий світшотик в розмірі М. Далі це у нас спортивний костюм, клас. Та 100% дуже класний. Розмір такий самий, логічно. Так. Далі у нас іде ось таке худі, такого класного зеленого кольору. Ззаді просто звичайне. Так, розмір дивлюся. Розмір L. Так, далі. Дивіться, яка класна зіпка, вона мега тепла. Дивіться, яка всередині йде. Взагалі можна носити як верхній одяг. Розмір XL. Так, далі, що тут у нас? Щось дуже класне. Знову худі. Ось, дивіться, як класно виглядає. Ось так виглядає ззаді. З капюшончиком. Так, далі у нас ідуть спортивні штани в розмірі М. Ось так вони виглядають. Поп. Далі просто неймовірне худі. Дивіться, яке класне. Просто неймовірне. Хоп. Дуже класне. В розмірі 2XL. Далі ось такий світшот без рукавів в розмірі L. Так, ось такий далі у нас іде світшотик. Хоп. В розмірі 50. Так, що тут у нас? Ось такі капрі 42 розміру, 44, 42, 44. Далі ось такий світшотик в розмірі L. Так, що тут у нас іде? Лосіни, дивіться, які класні, в розмірі S. Тут ось така резиночка. Далі нам попадається ось така фліска, дивіться, яка класна. В великому розмірі, приблизно LXL. Далі. Хоп. Дивіться. Типу як флісочка, може бути як курточка, вона дуже йде теплесенька в 42 розмірі. Далі в нас іде ось такий знову світшотик. Не знаю розмір, не пише. Приблизно емочка. Далі ось такі спортивні штани на есочку.
Далі, далі, далі. Ось таке худі. Дуже теплесеньке, дивіться, яке всерединці йде. Розмір L. Хоп, дивіться, які класні спортивні штани, широкі, в розмірі S. Так, що тут у нас ще попадається? Знову штани. Зразу дивлюся розмір. В розмірі L. Дивіться, які класні, білесенькі, ні одного дефектика. Так, витягую знову штани, дивіться, які прикольні. Знизу йдуть на манжетику в розмірі М. Можуть бути і на Елічку, вони досить великі. Далі, дивіться, ось така вітровка в розмірі L. Далі знову чоловічі спортивні штани, дивіться, які класні. Колір хакі в розмірі 40-42. Так, знову вітровка в розмірі L. Так. Дивіться, яке класне худі, дуже теплезне, чоловіче, з капюшончиком. Воно таке тверде, може бути як курточка, в розмірі L. Так, далі. І ось така також вітровка, розмір 6 пише. Так, що тут у нас ще попадається? Ось така жіноча кофтинка попадається в розмірі XL. І ще покажу вам ось такі чоловічі класні штани. Дивіться, які прикольні. 36, 38 розмір. Так, щоб я вам ще тут таке класне витягнула. Ось такі прикольні лосіни, знову в розмірі S. Також на широкій резиночці, добре будуть тягнутися. Так, у нас ще є менше, ніж половина лотика. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його в Вайбері та дивіться, що там ще залишилося. Ще є багато гарних речей.